І прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан п'ятого липня поїде до Москви, щоби зустрітись з диктатором Владіміром Путіним. Нагадаю, що в Київ він був другого липня. Про це повідомляє угорська служба Радіо Свобода з посиланням на джерело в уряді Угорщини. І, як пишуть журналісти, Орбана також супроводжуватиме глава Міністерства закордонних справ Петер Сіярто. До слова, останній від початку повномасштабної війни в Україні вже п'ять разів відвідував Росію. І Радіо Свобода зазначає, що звернулись за офіційним коментарем до угорського уряду для підтвердження інформації, але поки що відповіді їм не надали. Ну а далі про а, чергові можливі кадрові перестановки в найвищих владних кабінетах. Прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, ймовірно, планують звільнити. Принаймні про це пише видання «Українська правда» з посиланням на співрозмовників у команді Володимира Зеленського. Нібито президент втомився від Шмигаля. Цитата. Він його не особливо слухає вже навіть. Це якась більше емоційна річ, ніж прорахунок. Зеленський хоче постійно якихось креативних рішень і пропозицій, а Шмигаль хоч і виріс за останні роки, але не може повністю змінитися. Інший високопоставлений співрозмовник «Української правди» розповів, що це вже другий захід на звільнення Шмигаля за останні два місяці. Замінити ж нинішнього прем'єра можуть першою віцепрем'єр-міністеркою і міністеркою економіки України Юлією Свириденко. До речі, про такі ж кадрові перестановки говорили і в лютому цього року.